Скільки всесвітів вміщується в одному місці? Один, два, а може, ціла галактика?
Дніпро – це більше, ніж просто індустріальний гігант. Це місто, де про космос не тільки мріють, його тут досліджують, вивчають і навіть проєктують з нуля.
І сьогодні ми вирушаємо у захопливу прогулянку двома унікальними космічними локаціями Дніпра.
Це буде політ без гравітації, тільки враження, відкриття і неймовірна наука.
Тож пристібніться, адже ми вирушаємо у космос просто з Дніпра.
Готові до старту? Полетіли?
Коли говоримо про космос, на думку приходить НАСА, SpaceX та Ілон Маск. Але мало хто знає, що справжня епоха підкорення космосу розпочалась тут, у Дніпрі.
Адже саме у нашому місті є декілька підприємств, завдяки яким ще за часів СРСР космічна програма здобувала свої перші великі перемоги.
В нашому місті є два таких відомих ведущих підприємства, як Державне конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля і виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод». Це гіганти в ракетно-космічній галузі, які створювали ракети бойові, ракетоносії, космічні апарати і також новітні технології.
Ці підприємства дали світу десятки моделей ракет – від бойових до мирних носіїв для наукових місій. Однією з ключових постатей цього космічного прориву був Олександр Макаров, видатний конструктор, який очолив КБ «Південне» у 1986 році. Саме за його керівництва підприємство отримало світове визнання. І трохи пізніше, у 1996 році, у самому серці космічного Дніпра, зовсім поруч з місцем, де створювались найпотужніші ракети, з'явилося особливе місце – Національний центр аерокосмічної освіти молоді.
Його створили з великою метою.
Популяризувати науку, зацікавити школярів і студентів технікою, інженерією, а головне – космосом.
Тож основна мета у нас – це пошук та підтримка обдарованої молоді. Через 10 років, у 2006 році, на честь сторіччя Олександра Максимовича, на жаль, тоді вже його не було в живих, нам присвоєно ім'я його, і зараз повна назва нашого центру – Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Олександра Максимовича Макарова.
Тут проходили перші лекції юних інженерів, запускались мрії про майбутні місії у космос, а досі працюють освітні програми, виставки й зустрічі з фахівцями галузі.
Перше, що вражає, коли потрапляєш до цього місця, це масштаб і насиченість експозиції. Тут зібрано все, що може зацікавити і дорослого, і дитину.
Макети ракет, супутники, складові частини космічних апаратів – всього не перелічити.
Ще одна родзинка – це оригінальні експонати, які чи брали участь у випробуваннях, чи їх копії літали у космос.
Тут у нас реальні об'єкти.
Це не макети, це не копії, це ті самі космічні апарати, деталі цих апаратів, які створювалися для реального польоту. Кожен етап потребує підготовки, кожен етап потребує створення кількох варіантів різних приладів, компонувань і так далі. І кожен супутник, який працює на орбіті, має на Землі свою так звану технологічну копію. Вона працююча, вона абсолютно така сама, як той, що на орбіті апарат. Вона повторює всі ті операції, які виконує супутник на орбіті. Супутник закінчив свою діяльність, а технологічна копія зайняла місце в нашому музеї.
Також тут є експонати, які пов'язані як з сучасними космічними розробками, так і з розробками часів СРСР, за кожним з яких стоїть величезна історія. Наприклад, супутник «Океан О».
До літа минулого року він був найбільшим супутником з усіх запущених на Землі. Його маса складає 6,5 тонн. Супутник вів спостереження за поверхнею нашої планети за допомогою близько десятка камер, які фіксували поверхню Землі в різних діапазонах випромінювання. Що це дає? Через одну камеру ти бачиш температурний режим, через другу ти бачиш рівень зелених насаджень, через третю ти бачиш кількість вологи в ґрунті. Ну і це давало вичерпну інформацію про те, що відбувається і на землі, і в морі, бо він міг дивитися в глибину океанів майже на 10 метрів. А це не тільки косяки риби, це ще й підводні човни, які також там ховаються від нашого погляду. Ну, будь-який мирний супутник несе в собі хоч невеличке військове навантаження, якимось чином допомагає в розвідці і в отриманні інформації про те, що інші хотіли б, може, приховати.
Ну і звісно ж, тут є макет ракети «Зеніт», одного з найуспішніших проєктів КБ «Південне». Ця ракета запускала супутники на орбіту не один раз.
Особливо цікавою є можливість побачити техніку у розрізі.
Наприклад, як влаштовані паливні баки, двигуни і системи навігації.
І це не просто макети, це навчальні модулі, які пояснюють складні технічні терміни простою мовою.
А ось ще одна особливість центру – інтерактивні експозиції. Наприклад, ось така кабіна літака Як-40.
Окрема частина експозиції – це людські історії. І тут, наприклад, зібрані особисті речі вітчизняних космонавтів, які пройшли відбір та навіть побували у космосі.
А також їх екіпірування.
І, наприклад, тут можна побачити комбінезон військового льотчика-випробувача.
І на нього можна не тільки подивитись, а й, наприклад, потримати у руках шолом і сфотографуватись у ньому.
І центр не лише про минуле, він активно розвивається і сьогодні.
Адже його головна місія – освіта та розвиток молоді. А тому і зараз тут займаються аерокосмічною освітою дітей та підлітків.
У нас є три ланки надання позашкільної аерокосмічної освіти. Це гуртки аерокосмічного спрямування для 5-8 класів, які включають у себе підготовку теоретичну, практичну. Це гуртки «Цікава математика», «Юний фізик», «Аматорська астрономія», де поєднується і практична, і теоретична складова, лабораторія ракетно-космічного моделювання, комп'ютерна школа, мережна академія ЦИСКО.
Під керівництвом досвідчених наставників діти вивчають фізику, математику та інженерію. І не теоретично, а на практиці. А також тут навчають створювати справжні моделі ракет, які потім можна запускати на відкритому повітрі.
Усе це перетворює центр Макарова на живий музей космосу, де минуле, теперішнє і майбутнє об'єднуються для того, щоб надихати майбутнє покоління інженерів та мрійників.
Це місце, де цікавість перетворюється на дію, а дитячі ідеї – на справжні проекти. І вихованці центру не тільки навчаються, а й
Активно беруть участь у міжнародних та всеукраїнських олімпіадах та фестивалях.
Це ще раз доводить: в Дніпрі росте покоління, здатне створювати майбутнє. А центр Макарова – один із тих осередків, де це майбутнє вже конструюють.
І, можливо, саме звідси почнеться шлях наступного українського космонавта чи науковця, який змінить історію.
І тільки що ми побували у місці, де можна побачити багато з історії та сьогодення космонавтики, і де діти та підлітки мріють про космос і втілюють свої ідеї вже сьогодні.
Але що, якби до зірок можна було доторкнутись вже зараз?
І наша наступна зупинка – місце, де всесвіт буквально розкривається перед очима, адже ми рушаємо до сучасного дніпровського планетарію «Ноосфера».
У самому центрі Дніпра ще з 1968 року працював міський планетарій. Але з часом обладнання застаріло, а сама будівля потребувала серйозної реконструкції.
І вже здавалося, що його історія закінчиться. Але у 2021 році завдяки меценатській ініціативі громадської організації «Ноосфера» розпочалась повна реконструкція. Проект не просто відновив планетарій, він перетворив його на сучасний науково-популярний простір європейського рівня.
Однією з головних змін стала поява ось цього купола на 360 градусів, завдяки якому глядач буквально пірнає у глибини космосу.
Відчуваючи себе на борту зорельота, планетарій використовує інноваційні технології візуалізації, цифрову проекцію Full Down з яскравим зображенням, яке охоплює весь купол. Це дає змогу не просто дивитись фільми, а проживати їх.
Цей проект став прикладом того, як завдяки співпраці науки, бізнесу та освіти можна зберігати культурну спадщину.
Тож зараз подивимось, що тут є цікавого.
Сьогодні Дніпровський планетарій – це справжній прорив у сфері науково-популярної освіти. Він має найсучасніше обладнання в Україні серед усіх планетаріїв. Це справжній центр науки, куди приходять і діти, і дорослі, аби дізнатися більше про наш всесвіт.
Для цього тут є багато цікавих інтерактивних локацій. Наприклад, ось така сонячна арфа, з якою можна повзаємодіяти, ось так піднести руку та почути звук кожної з планет. І таким чином ви отримуєте мелодію.
За допомогою цієї космічної арфи ми можемо дізнатися космічну адресу нашої планети Земля у сонячній системі. Ми бачимо, що вона третя від Сонця. А ще дізнатися назви всіх планет і пограти в різні інтерактивні ігри. Ну ось, наприклад, коли ми кажемо, давайте здійснимо разом політ на Юпітер, або на Венеру, або на Уран. Це допомагає запам'ятовувати інформацію про космос у цікавій, динамічній ігровій формі.
А якщо, стоячи біля арфи, підійняти погляд на стелю, то ми побачимо проект майбутнього поселення людей на Марсі, де можна побачити теплиці, які люди в майбутньому зможуть там побудувати, вітрові та сонячні електростанції, генератор та навіть вертолітний майданчик.
До речі, вертоліт вже працює на Марсі, і ним ми керуємо дистанційно із Землі, наче машинкою на радіоуправління.
А ось на наступній локації можна відчути дію гравітації на різних планетах, наприклад, на Землі. Та вага, яку ми звикли відчувати. А ось, наприклад, якщо ми таку вагу піднімемо на Юпітері, то це буде досить важко.
І справа у тій силі, яка притягує нас до планет або супутників. Називається вона гравітацією, і вона тим сильніша, ніж більша маса космічного тіла.
Пригадайте, Юпітер наймасивніша з планет, отже й притягує він нас найдужче серед головних планет сонячної системи. Але пам'ятайте, в сонячній системі нас притягатиме ще дужче зоря Сонце, тож там наплічник буде важити як доросла людина на Землі. Ну а на нейтронній зорі взагалі це буде те саме, що на Землі підіймати 200 мільярдів тонн. Тож це просто непідйомно.
Ще одна цікавинка – телурій.
Подивіться, телурій показує, як планета Земля обертається навколо Сонця і як єдиний супутник нашої планети Місяць обертається навколо неї. Тут ми можемо зрозуміти, чому саме відбуваються сонячні і місячні затемнення. А подивившись на сузір'я зодіаку, ми збагнемо, що саме на їхньому тлі упродовж року рухається Сонце. І саме тому у день свого народження на нічному небі ми свого зодіакального сузір'я не побачимо, бо в ньому перебуватиме сонце у денний час. І найкращий час для його спостережень буде приблизно за півроку.
А для того, щоб пізнавати космос було ще цікавіше, тут є навіть космічні ігри. Наприклад, космічна руханка.
Ставайте ось тут на планеті Сатурн.
Ну і тепер ми зможемо керувати прибульцем, нахиляючись праворуч та ліворуч і присідаючи, коли бачимо паркани.
І завдяки таким активностям досліджувати космос стає набагато цікавіше.
Ну і на кожній з локацій додатково також є ось такі планшети, з якими можна повзаємодіяти і повідповідати на якісь питання та позбирати, наприклад, нашу сонячну систему. Але я, наприклад, відповіла невірно.
Ну і звісно ж, це далеко не все, адже на наступних локаціях ми можемо скористатись гравітаційними вагами та дізнатись, скільки б ми важили на інших планетах. А ще за допомогою тренажера тераформування відчути себе справжніми підкорювачами Марсу.
Якщо ми з вами разом будемо насипати гірки, у нас будуть з'являтися ось такі острови. Погляньте, на них мешкають кролики. Їх тут сила селена. А ще ось що цікаво, що вище гори, то вони червоніші, як на мапах, які ми бачили з вами на уроках з географії. Ну, а тепер давайте спробуємо викопати ямку посеред цього острівця і побачимо, що ж тут відбуватиметься. Планета змінюється прямісінько на наших очах. Погляньте, тепер у вас наче кратер вулкана, а посеред нього озерце. Ну, а якщо тепер ми спробуємо ці два невеличкі озерця з'єднати з океаном, туди зможуть запливати рибки. Ось така навмисна зміна вигляду планети називається тераформування. Воно нам з вами стане в пригоді, якщо ми одного дня схочемо оселитися на червоній планеті Марс або полетіти оселитися на супутнику Сатурна Титані.
І цей експонат точно не залишить байдужими ані дорослих, ані дітей.
А ще, окрім інтерактивних експозицій, тут можна побачити ось такі експонати, які нам дозволяють зрозуміти,
як та завдяки яким пристроям і технологіям працювали планетарії в минулому. А далі на нас чекає декілька цікавих локацій. Це ось така космічна куля, завдяки якій, натиснувши на екран, в реальному часі можна побачити, як виглядає той чи інший об'єкт у нашій сонячній системі чи космосі, та зона віртуальної реальності. Але найцікавіше далі, адже ми вирушаємо у зоряну залу, у центрі якої цифровий купол діаметром 12 метрів, з системою 360-градусної проекції у форматі Full Down.
Це означає, що зображення буквально огортає глядача з усіх боків, створюючи повний ефект присутності.
І все це відбувається в межах однієї зали. Просто сідаєш у комфортне крісло і за секунду можеш перенестися на край Всесвіту, побачити народження зірок або відчути, як виглядає горизонт подій чорної діри.
Ми тепер будемо пірнати в кільця Сатурна і побачимо, які вони на вигляд. Тепер ми бачимо, що це мільйони крижаних брил, які мають різний розмір і форму.
Це вже не просто перегляд відео, Це повноцінна віртуальна космічна подорож. Також тут розроблені спеціальні освітні програми, які адаптовані під різні вікові групи. Для малюків це захопливі казки під зоряним небом, які знайомлять із першими поняттями про космос. Для школярів пізнавальні програми з астрономії, фізики та історії освоєння космосу.
Усе це зроблено для того, щоб зробити науку ближчою та зрозумілішою і надихнути нове покоління українців на те, щоб вони не тільки дивилися на зорі із захопленням, а й вивчали їх.
Але для дорослих тут також багато цікавого, наприклад, науково-популярні лекції, що розповідають про сучасні відкриття у космології, астрофізиці та астрономії. І все це в супроводі повнокупольної 3D-візуалізації. Тож планетарій Ноосфера – це унікальне місце, де можна пізнавати, розуміти і бачити космос, не відлітаючи зі свого міста.
Дві локації, дві абсолютно різні атмосфери, але спільна мета – навчити дітей цікавитись наукою та космосом.
Національний центр аерокосмічної молоді імені Макарова – це місце сили для юних інженерів. Тут космос – це формули креслення і дрібні деталі, з яких з'являються дрони, супутники і справжня техніка. Це мозковий космос, де народжуються майбутні науковці, конструктори і винахідники. А планетарій Ноосфера – це емоційний космос, місце, де можна відчути себе частинкою Всесвіту. Тут народжується перший захват, перше вау та бажання дізнаватись більше.
Разом ці простори формують нове покоління, яке не просто мріє про зірки, а й наближає нас до них.
Дніпро – місто, де космос не лише в історії, а й у кожному дні. Тут можна не просто доторкнутись до зірок, тут можна їх створювати, проєктувати й пізнавати.
Центр аерокосмічної освіти імені Макарова та планетарій Ноосфера – це дві локації, які варто відвідати кожному – і дорослим, і дітям.
Тим, хто мріє стати інженером, і тим, хто просто хоче трохи дива.
Бо космос не десь далеко, він починається тут, у Дніпрі.
Тож беріть дітей, друзів, цілі класи і гайда відкривати нові горизонти. Адже Дніпро має чим здивувати. І найголовніше, він надихає дивитись вгору.
А з вами були Юлія Жиленко, Іван Пономарьов та Юрій Даницький. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.